Давай мамі ручку. Тільки залиш Діну. Залиш Діну в машині, будь ласка.
Положи динозаврика.
Так, давай ручку мамі. Куди ми приїхали, а? Ми приїхали в Генбрук. Це типу секонда. Данського привезли 3 пакети. Там в одному іграшки, головне Тьомі не треба було показувати це. І вдвох одяг. І мій там, і Тьомин. А? Тому прийшли. Просто так підходиш і ставиш біля каси. Десь там можна просто поставити і все. А ми вирішили ще пройтися, тим паче тут зробили перестановку, так файно стало. Якось просторіше, зонально, так?
Угу.
Прикольно. Ой, диви, який синій посуд. Підсвічник. Взагалі тут прикольно те, що тут є і там одяг, зона одягу, там зона посуду, меблі є.
Не чіпай.
Ну, тобто,
Це Артему треба оце давати.
можна що хочеш взяти. І ще по цінам? Ну, така от. Я навіть не знаю, що це. 50 крон коштує. Ну, оці.
Це, мабуть, щось типа особенне.
Да, оці, от тут видно, що, можливо, десь тут є кришталь. Мені здається, знаю, щось типу такого.
Масивно, масивно.
Ну, теж дивись, типу, як бронза, та?
Це старе, ну да, це бронзова ж. Обережно.
Я думала, це. А може це. А, ні, це штопор. Це просто штопор.
Відкривачка.
А, відкривачка. Перепутала штопором.
Тут що металь дуже давня.
Диви, яка корівка прикольна. Корівка розфарбована.
Не розганяйся біля.
Якісь тренажери навіть є. Ну, взагалі можна щось інколи знайти. Я тут навіть одяг якийсь знаходила. Такі от світерки, диви, різні. Продаються. Прикольненькі. Тут курточки, до речі, можна знайти. Гарні. Гарної якості. Ось сукні є. Да. А, це навіть щось новеньке взагалі, тому що є ось оригінальна ціна 300 крон і продаються 50. Така от зовсім абсолютно нова сукня.
Файно, це теж новенько. Ну, я таке не ношу, я взагалі сукні не ношу. В цьому році так точно. Я вас загубила. А що це таке?
Це сундук з приданним.
Що це за гроб?
Це сундук з приданним.
А, да? Що таке, синуль?
Напевно.
Пішліть на посуд глянемо.
Пішли глянемо.
О, дивись. Світильники сюди перенесли. Ух ти, да, який прикольний. Прикольний?
Прикольно.
О, ось диви, теж симпатичний. І торшери ось є. О, це я колись таки хотіла торшер, щоб він і отак світив, і вверх. О, там ще більше ця кругла штука. А, він 500 крон коштує, диви. Ого.
Ну, в гарному стані, так.
Та ну, блін, це
Ну, це дуже гарно.
в Ікеї дешевше можна купити.
Це не іграшка.
Посуд можна купити. Є непоганий. В непоганому стані, є ось прям видно
Прям в поганому.
пліснява.
Це
Ой, диви, який гарний.
нам треба ще пивні бокали.
Диви.
Ну, гарний.
Клас.
Дивись, от взагалі нам треба пивні бокали.
Ні, не надо, Тьом. Нащо?
Два.
Ми ж з пивом не п'ємо.
Ми можемо пити безалкогольне пиво.
А, ну да.
Нам треба два гарних пивних бокали.
Ну, можливо.
Типу таких.
Ні, я таке не люблю.
Або таких. Або таких. <laughs>
Ну, такий ось прикольний. Да. Келихи тут такі різні прикольні. Це для капучино?
Походу, да.
Тому що така форма схожа. Ось диви, який прикольний. Це для лікера чи чого? Такий маленький.
Ну, напевно, так.
Прикольний. І з чорною ніжкою. Десь я таки бачила. <laughs> От я дуже люблю, знаєш, такі масивні, щоб були. Щоб саме, якщо для цього, то саме такі широкі.
Якби ми ще пили.
Ну, да. А для шампанського саме от такого плану. Ось 10 крон коштує. Хопа. Хопа. Що за хопа? О, диви, який гарний.
Ну це щось, ну, це не коньячне, це щось.
Да. Ліжка додали.
Там вони були, завжди були. Просто їх швидко розбирають.
Ну, да, ну їх мало було. Ну, це типу такий, ну, такого плану у нас ліжко, просто що метр у нас метр 40. 140 сантиметрів.
Такі от дзеркало, якісь тряпки. А це вже наборами, бачиш, посуд іде. Це, знаєш що, знайти б таку чашку, як от у мене. Було б класно. Диви, котилка.
Свинки тільки.
А чому тільки свині? А ні, не тільки. Жабка є. А так в основному де реально свині. Техніку можна навіть знайти.
Раритетно.
Та й різне, диви, є. Праска є якась. Знаєш, щоб Тьомі погратися.
<laughs>
О, типу такого. Навіть фени є. Тут навіть ще окремо є зона для дітей. Ну, тобто можна щось придбати дитяче. Якісь там іграшки, вон диви, які прикольні. О, хто то, Ляля? Ляля, так? Ляля. До речі, іграшок, порівнюючи з останнім часом, то більше. Ляля. Ось така схожа собака, як Fisher Price. Як у нас. Ляля. Так, лялечка, бачиш? Вже з машинок поменшала.
Та да, щось тільки дивлюся.
Візочок, так? Тато, а якби дитина захотіла візочок? Серйозно? Чого?
У нього є візочок.
Ну, а такий, з лялями. Ми ж виховуємо, чуєш? Ми хочемо, щоб чоловіки ставали класними батьками. І ти проти того, що він нянчився з дітьми?
Ну, хай дивиться на мене.
І що?
Хай бере приклад з мене.
І що? Те, що в тебе не було і ти не грався, то одне. А діти зараз.
Ти про мене багато чого не знаєш.
А діти зараз більш.
Ти про мене багато чого не знаєш.
Диви, не хоче лялечка. Ці чоловіки. Знайшли козу. Прикольно. 2 євро коштує, але написано Антон. Де яка коза, Тьом?
Казав Антон.
Да, меме. Подобається коза? Не подобається? Ні, хоча прикольно, скажу.
Угу.
Ну, які дрібні. І свинки, і гусочки, конячки. І тут ось тваринки якісь є. Дуже дрібні всі.
Конячка.
Диви, що я знайшла. Пінгвіни, ти знаєш, в кіндерах було?
Це з кіндерів.
Та, це ще в нашому дитинстві були такі, та?
Часи.
Клас.
Раритет.
Реально, ну, може, не точно такі, але сам факт, що теж ж були такі кіндери, де там з букетами були, пам'ятаю. Теж з кіндерів, мабуть. Іграшка.
Машинка.
Щось теж якісь тваринки. Тьома, хвастайся. Що в тебе є, покажи.
Що ти витягла?
Покажи, що в тебе є. Телефон, так? Каже, нарешті ми придбали телефон. Ми вдома розпакуємо, добре? Добре, зараз будемо їхати додому і розпакуємо. Домовились? Чудово, поїхали додому тоді. Ми дуже швидко телепортувалися в Lidl і в наступний день. Да? Привіт. <laughs> Ну давай, махай, тільки тримайся, тримайся. Чому ти не тримаєшся? Ні, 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 куди ти на кавун стаєш, сину? Сідай. Сідай. Каже, ми приїхали в Lidl на закупи, вже взяли кавун, м'ясо, помідори, малину, айсберг, авокадо, яблуко, йогурти. Так? Що? Сідай, чи ти хочеш пішки йти? Вилізти хочеш на підлогу? Чи балуватися просто хочеш, так?
А, окей.
Ой, а що тут взагалі пусто?
Щось супільному. Ну, ми не думали їх брати.
Може, їх перебрали?
Гьоза.
Щось немає. Піци, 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 піци. Овочі нам треба?
Ні.
Овочі нам не треба. А ось, до речі, карі, якісь нові овочі. Ти бачиш, що є овочі карі?
Червоне карі.
А, ні, ось сюди.
А, це пусте карі. О.
Не тільки червоне. Якісь новенькі овочі з'явились. Що ти бігаєш туди-сюди?
А, давай.
Тут є стенд, де різний асортимент, і із кожного ящика можна безкоштовно взяти по одній штучці.
Угу. Окей. Одну. Бачиш, таку штучку одну.
Різного різного.
Отаку штучку одну. Це що таке?
Ти будеш брати, Тьом?
Чого?
Соромишся?
А почему яблучне?
Соромишся? Прикольна така тема, да? Для діток зробила.
Да?
Для діточок?
Ага, для діточок.
Так, правильно.
Я просто бачила перед цим, там одна жіночка мілпак прям набрала дуже-дуже багато всього. В неї там просто двоє діток.
На кожному, да?
Да. Ні, тут цікаво було.
Так, береш собі.
Так, берем. Да. Ще одна дитина. Велика.
Давай, синочку.
Кавунчик. Не падай. Так, давай. Що у нас тут є? Робимо розпаковку. Малина, до речі, 170 грам. Неочікувано. Давай. Абрикоси. Я буду нарізки робити. <laughs> Сир, йогурт. Тато взяв такі от здобу. Ти також будеш показувати, що ми купили, так? Сир. Діставай. А то Тьому не видно, а він хоче показувати.
Мама. Мама.
Це Тьомі смуті. Це додають сир кисломолочний або в кашки, щось таке.
Мама.
Авокадо. Ого! Велика пляшка йогурта. Здається, дві штуки.
Мама.
Ковбаси. Ми таку беремо частенько в Lidl.
Що, справляєтесь?
Ох, так, сосиски. Та Тьома просто внизу, знаєш, його погано видно. Тому. Так, показую.
Шинка.
Шинка. А це що?
Мама.
Pepper, так? Перець.
А чо pepper?
Перець.
Тьомі чо pepper?
Перець. <laughs> А йогурт.
Це на роботу.
Давай, давай, давай. Айсберг. На.
Давай.
Крабові палички. Дві упаковки, так? Сиріння. Тьомі печиво, так? Ми любимо з Тьомою. Ми, так, це не... Я навмисно так сказала, тому що також люблю це печиво яблучне, але його зараз немає. Каже, я чекаю, поки мама розповість. Масло. Ну. Це що? А це, каже, котлети отакі от, так?
Мама.
Колись брали, начебто непогані. Це що у нас таке? О, та це ж яблука, так? Ого, так. Яблуко.
Мама.
М'ясо, так? Це м'ясо. Ого! Картопля. Так.
Йогурт. Це цукерки. Ого, а ні, три пляшки таких. Йогурта, вершки. Давай, що там ще? Сир кисломолочний, так? Такий от. Давай. Це смузі Тьомі також. Давай. А це що? Що це таке? Покажи. Покажи, це сир, так? Такий от сир. А це щось сирна якась картопля. Ну, ми таке беремо, таке любимо, нам подобається. Викидаємо.
Пакет сміття вже.
І 4 огірки. Тато, давай ще пакет. І це ще не все. А давай я тут поставлю. Я тебе так буду підпирати, щоб не впав. Це якісь іспанські чіпси. Вони нам сподобались, навіть Кості, хоча Костя не любить чисто солоний смак, але йому так сподобалося. Це я вирішила взяти печиво Марія. Без цукру, але калорійність та сама.
Ага.
Помідори. Молоко. Це заїхали в один магазин, там молоко по знижці було. Ми там скуплялися, не в Lidl молоко. До речі, в Лідлі отаке є, це Арла, данська фірма, але саме 3,5% жирності немає, є тільки менше. Ще яблука. О, це розпакуємо, що тут тато тобі набрав.
Та набрав.
Да. І каша, так, чому вона? Все?
Все.
Нема? Тато, забери. А давай подивимося, що тобі тато набрав, давай? Коротше, зіро оператор ще той. Я чомусь думала, що включила камеру, але я її не включила, і знімала, як Тьома робить розпаковку своїх смаколиків, які він набрав. Тут сік, мандаринку Тьома взяв, така от салямі. Це отакий от набір, до речі, кладуть дуже часто в мілпаки для дітей в садочок, в школу. Це родзинки, цукерочку, яку Тьома любить, ще одна цукерочку, яку мама любить, <laughs> і банан. Оце такий от маленький набір вийшов. Взагалі прикольно так, що в магазинах є такі от моменти. Просто зараз школа починається в серпні у дітей. І от зробили таку от акційну пропозицію. Ми ще бачили, що люди, походу, просто приходять із мілпаком, з судочком, щоб набрати цих продуктів.
І таке буває. А, і Тьома вже їсть печиво Марія. Подобається? Да? Сподобалось печиво? Ням-ням, так. <laughs> А. Так.